Бог, він дуже дивовижний. Я насправді навіть не можу собі уявити і не можу собі дати відповідь на питання, як люди, які читають постійно Писання, які намагаються його якось систематизувати в своїй голові, зробити якусь картину Бога, картину людини, картину відношення Бога з людиною і так далі. І в кінці кінців вони не бачать таких очевидних речей. Що я маю на увазі під очевидними речами? В Писанні ми бачимо всевладдя Бога, тобто Бог, який стоїть над усім, який по своїй сутності є онтологічним, тобто він визначає буття, визначає, яким воно має бути, визначає, що в ньому буде. Він є автотелосом, тобто він сам собою регулюється, йому не, не потрібно поради, йому не потрібно якоїсь зовнішньої сили, яка буде на нього впливати. Тобто він сам, мало того, що визначає реальність, він ще й сам собою регулюється. Тобто він не тільки встановлює, він і робить це власноруч, тобто від того, як він це бачить. І більше того, Бог, він є суверенний, тобто він наскільки в своїй трансцендентній сутності виходить за межі нашого розуміння, тобто він наскільки далекий від нас, наскільки безкінечно святіший, величніший і так далі, що біля нього не може бути нічого гріховного, нічого того, що противиться йому. Здавалось би, скільки всяких слів хороших, які описують Бога, місцями десь незрозумілі, но я дійсно хочу і себе вчити жити так, і других, других дійсно до цього побуджувати. Часто ми хочемо знайти відповідь на всі наші запитання. Тобто, чому відбувається те чи те? Чому Бог вирішив, що так буде? Чому Бог, він не врятував в цьому моменті? Або навпаки допустив ось це в цьому моменті і так далі. Но це не важливо, але нам потрібно десь розуміти, що в кінці кінців Бог сидить на троні, і він може робити все, що захоче. І тільки цієї думки вже нам має бути достатньо. Но це вже не говорить, в свою чергу, що ми не маємо якимось чином е- шукати відповіді на наші питання.